Ділова гра. Формування соціально-громадянської компетентності. Розкрили поняття соціально-громадянської компетентності. Виконали вправу. Склади ціле з використанням перлин народної творчості. Хто придумає кінець, той і буде молодець. Вірші патріотичного змісту. Назви зайве. Слова, пов'язані з народними традиціями. Назви народні символи України. Відгадай свято. Назви одним словом. Вправа «Я віддаю частинку свого серця Україні». Наприкінці заспівали пісню «Ой у лузі червона калина».
Лузі червона калина похилилася, чому ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чому ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.